Що ж, бойовики освоюють російські новинки, тим часом київські волонтери реанімують тих, хто вже відвоював своє на сході. У столиці автосалон перетворили на автошпиталь. Головними пацієнтами тут є цивільні машини, на які свого часу одягли військову амуніцію та відправили захищати батьківщину. Як повертають до життя чотириколісних бійців, бачив Валерій Бакус.
Хамер, таблетка, бобик, 66-й газон, джип, Нісан. Один зі столичних автосалонів перетворився на справжній шпиталь для машин військових. Куратор автогоспіталю, інструктор з тактичної медицини Ігор Сімутін власноруч займається пошуком пошкодженої техніки на передовій.
Когда отвозим туда машины, я отвожу их на таком большом трале американском, который экскаваторы возят. Естественно, туда пустой не поедешь. Мы туда обязательно везем 66-й или УАЗик, а пустой обратно не поедешь. Я нагрузил оттуда металлолом всякий. Ну, то есть мотор конченый, там машина, еще что-то такое. Или там ремонт несовместимый с финансовыми и физическими затратами в тех условиях.
Приміром, ось таких хамерів у зоні АТО сьогодні близько 10. Кожен на вагу золота, однак ремонтувати американця в окопних умовах просто неможливо. На лікування всюдихід прибув із цілим букетом хвороб.
Когда я ее забирал, она ехала не больше 30 км в час. Сейчас мы на ней уже достаточно быстро ездили, потому что мы починили коробку, мы починили двигатель и топливную систему.
Окрім цього, на велетня чекає неабияка модернізація. Броньоване лобове скло, бійниці на дверях, додатковий люк на кормі машини, збільшення розмірів башти та додатковий захист кулеметної точки.
Это, во-первых, очень тяжело, здесь тесно очень. В бронежилете с рожками ты этого не сделаешь. А во-вторых, ну вот вы бы хотели оказаться с пулеметом вот так вот на виду? Я бы нет.
А ось ця мобілізована медична таблетка пройшла довгий шлях. Луганськ, Волноваха, Маріуполь. Сюди вона потрапила з повністю розбитою ходовою частиною.
Рессоры в пакете настолько стерлись друг об друга, что они превратились как в фольгу.
Зараз механіки перебирають УАЗик повністю, замінюють майже кожну деталь.
Это вот запчасти, которые подготовлены на замену на эту машину. Ну, просто чтобы, ну, не многословным. Когда дефектуется машина, ну, ребята понимают, они отталкиваются от того, что можно было бы поменять, или такая формулировка, как клиенту, оно еще походит. Здесь такого не бывает. Если есть какое-то сомнение, то оно ставится новое.
На сусідньому стенді повністю перебирається й ось цей офіцерський УАЗик. Його бойова історія почалась ще в Югославії. Однак ось ці простріли на склі з'явились у нього вже в зоні АТО. Та пошкодження від куль не головна проблема.
Ездить на этой машине невозможно было. То есть это вообще нереально. Начиная от того, что рессоры другой стороной стояла одна, амортизатора не было вообще. Ну, я бы сказал, ни одного, но двух не было вообще. То есть Вся ходовая, все там по электрике. Сейчас придет электрик, он выдерет проводку и заново заведет все по новой.
Ремонт та відновлення техніки в цьому автошпиталі здійснюються коштом українського автодилера та волонтерів. Робота тут кипить майже цілодобово, адже на вулиці в черзі на підйомник чекає ще декілька машин, які так потрібні нашим на передовій.